Усім привіт! Сьогодні у мене для вас огляд нового каталогу фармасі грудень дві тисячі двадцять третього року. Ви тільки погляньте, який він красивий, чарівний, святковий. Тут ви знайдете подарунки для себе та для своїх близьких. На першому розвороті ми бачимо привітання від співзасновника фармасі Україна Мурата Налчаджиоглу з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. А також у нас іде презентація оновленої мейкап серії, з якою більш детально ми познайомимось трішки пізніше. На наступних сторінках ми бачимо акційні пропозиції. На деякі товари діють суперціни. Тут ми бачимо підводку для очей, водостійку туш, рідку матову помаду, три відтінки на вибір, зволожувальна маска для волосся, парфумований антисептичний спрей лаванда і лимон, а також спрей для волосся із кератинової лінійки. Далі в нас також ідуть акційні пропозиції. За суперціною ви можете придбати сироватку СОС із чайним деревом всього за сто сімдесят дев'ять гривень, універсальний зволожувальний бальзам всього за сімдесят дев'ять гривень. У нас тут іде чотири аромати: алоє, червоні фрукти, апельсин і лохина. Дуже класна піна для ванни, біла лілея або нектарин, всього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Вологі серветки для прибирання, бриз океану або лимон за суперціною сто дев'ятнадцять гривень. І шикарна супер ціна всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень на наш кисневий засіб для виведення плям. Ну, а далі ми будемо знайомитися з новинками. Нова оновлена мейкап-серія, веганська косметика, яка виробляється із натуральних рослинних компонентів та мінералів. І перше, що ми бачимо, це тонуючий бі бі крем з ес пе еф п'ятнадцять. Він має напівпрозору текстуру, зволожує шкіру обличчя і не забиває пори. Має шість відтіночків. Далі в нас іде тонуючий сі сі крем з ес пе еф двадцять п'ять. Також шість відтіночків, які прекрасно перекривають пігментацію, підвищують еластичність та перешкоджають старінню шкіри. На моєму каналі є запис вебінару про нашу оновлену мейкап-лінійку, який проводила експерт фармасі з декоративної косметики Світлана Медведєва. Я вам рекомендую обов'язково його переглянути та уважно послухати. А зараз ми так швиденько переглянемо, що ж нам пропонують в цій новій лінійці. А зупинюся саме на акційних пропозиціях. Тут ми бачимо рідкий консилер, тональний крем, основа праймер з ефектом сяйва, а також основа праймер з ефектом розмиття.
На прозору матуючу пудру буде знижка тридцять відсотків за умови придбання матуючого тонального крему Stay Matte. Також на хайлайтер буде у вас знижка п'ятдесят відсотків за умови придбання запеченої порцелянової пудри. Далі йде рум'яна Tender Blush On і рум'яна Stick, бі бі пудра і напівпрозора пудра. Новинки: пудра бронзатор чотири відтінки, контурінг та бронзер у стіку, палетки для обличчя, палетки тіни із колекції Оазис, піски пустелі та троянда дюн, праймер під тіні. Далі ми бачимо велику палітру відтінків. Це також наші новиночки. Кремові та рідкі тіні для повік, підводки для очей та олівці. Зверніть увагу, кількість товару обмежена. Туші для вій. На водостійку туш іде суперціна. Дуже класна акція на віск для брів. Ви можете його придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто всього за сто вісімдесят п'ять гривень. За умови придбання маркеру для брів з ефектом мікроблейдингу. Туш для брів чотири відтінки та сироватка для вій та брів. Нова кремова помада для губ має широку палітру відтінків, містить поживні активні компоненти. Далі у нас іде широкий вибір губних помад, рідкі, блискучі, матові. Також з'явилася новиночка, це фіксатор макіяжу у вигляді спрею. На наступній сторінці засоби для зняття макіяжу. Далі ми бачимо шикарні набори. Перший набір – це святкові аромати. Сюди входить дві жіночі парфумовані водички, незламна та незалежна, а також подарунковий пакет. Вартість такого набору всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Наступний набір – це аромати до свята. Вартість тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. До набору входить парфумована жіноча та чоловіча водичка, а також подарунковий пакет. Ароматний подарунок усього за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. До набору входить жіноча парфумована вода Her Passion та чоловіча парфумована вода His Power, а також подарунковий пакет. Всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви можете придбати набір парфуми у подарунок. До набору входить чоловіча парфумована вода Баолі та жіноча парфумована вода Бліс, а також подарунковий пакет. Широке різноманіття жіночих та чоловічих ароматів ви можете обрати на наступних сторінках. Також ви можете придбати парфумований лосьйон для тіла, чоловічий або жіночий, всього за сто тридцять дев'ять гривень. Спреї для тіла дикі ягоди або рубінові квіти по чотириста двадцять дев'ять гривень. Суперціна на антисептичні парфумовані спреї.
Буду гортати швиденько і зупинятимусь лише на акційних пропозиціях. До речі, зараз ми переглядаємо лінійку Smart Life. Ця серія виготовляється в Україні. Тут дуже класні миючі засоби, екологічно чисті та дійсно дієві. Супер ціна на універсальний зволожувальний бальзам всього сімдесят дев'ять гривень. Можна наносити на губи, нігті, руки. Дуже добре зволожує шкіру та дарує приємний аромат. Тканинні маски для обличчя з ромашкою, огірком, лавандою, гранатом, зеленим чаєм чи авокадо. Мила для тіла та кремчики для рук. Далі у нас ідуть подарункові набори серії Ботаніка. Перший набір – це подарунки від природи. Сюди входить три шампуні об'ємом по п'ятсот мілілітрів, трав'яний мікс з екстрактом кропиви та з екстрактом шавлії, а також подарунковий пакет. Вартість такого набору чотириста сорок дев'ять гривень. Другий набор – це від природи з любов'ю. До набору входять два гелі для душу з екстрактом лаванди та з екстрактом вербени, а також подарунковий пакет. Вартість такого набору всього триста двадцять дев'ять гривень. Звертаю вашу увагу на те, що кількість товару обмежена, тому не відкладайте свої покупки, замовляйте відразу. Серія Натурель. Шампунь та гель для душу з морськими мінералами в цьому каталозі ви можете придбати по сто сорок дев'ять гривень. А також на вас чекає подарунковий набір «Подарунки моря» усього за сто сімдесят дев'ять гривень. До набору входить мило для рук, крем для рук, а також подарунковий пакет. Купуючи цей набір або набір подарунки із саду за двісті сорок дев'ять гривень, ви отримаєте знижку тридцять відсотків на масажну рукавичку. До набору подарунки з саду входить гель та шампунь із серії Naturel Olive Oil, а також подарунковий пакет. Крем для рук з оливою в цьому каталозі ви можете придбати за дев'яносто дев'ять гривень, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, а рідке мило для рук з оливою об'ємом триста двадцять п'ять мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень. Супер ціна на піну для ванни біла лілея та піна для ванни нектарин. Об'єм п'ятсот мілілітрів усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класні аромати, обов'язково рекомендую вам замовити та спробувати таку піну. Також набір від природи з турботою, до якого входить три гелі для душу і піни для ванни два в одному, усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Далі в нас іде чоловіча серія, а також чоловічий подарунок. Усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень ви можете придбати набір, до якого входить Піна для гоління, бальзам після гоління, віск для волосся, а також подарунковий пакет. Далі у нас іде кератинова серія, яка розроблена спеціально для тонкого, сухого та ламкого волосся. Знижка на набір зубних щіток тридцять відсотків за умови придбання зубної пасти Єврофреш, Алоє Гель або Whitening. З патчами під очі від компанії Фармасі подаруйте свіжість обличчя на кожен день. Мультифункціональний еліксир краси містить п'ятнадцять інгредієнтів, можна використовувати для волосся, для обличчя та для тіла. І, звичайно, ви можете спробувати спочатку сашет еліксиру краси і вже потім замовити повнорозмірний засіб. Ще одна дуже класна акція цього каталогу – новорічна знижка на набір ефірних олій Essential Oils. Дуже класний набір, ви можете спробувати відразу усі олійки за вигідною ціною. У цьому наборі вісім таких олійок по десять мілілітрів. Або ж ви можете замовити окремо ту ефірну олію, яка вам більше до вподоби. Ці всі олійки на сто відсотків складаються з лікарської концентрованої рослинної сировини, вони не жирні та ідеально підходять для терапевтичних цілей. Їх можна використовувати в ароматерапії, бо ці олії допомагають поліпшити самопочуття та позбавитися хвороб. У грудні на ефірні олії діє знижка до сорока одного відсотка. Зараз я пройдуся по нашим лінійкам швиденько, а зупинюсь лише на вигідних пропозиціях. Отже, перша серія – це Аква, підходить для віку від двадцяти і старше, для зневодненої та сухої шкіри. Наступна серія для сухої та чутливої шкіри. Можна використовувати з п'ятнадцяти років. І тут у нас іде дуже класний набір «Зимовий захист». До набору входить очищувальний гель для обличчя календула, тонік для обличчя календула, крем для обличчя календула та паперовий подарунковий пакет Фармасі Акварель. Ціна за такий набір всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Серія «Чайне дерево» підходить для жирної та комбінованої шкіри від п'ятнадцяти років. На сироватку СОС діє суперціна усього сто сімдесят дев'ять гривень. Ця сироватка усуває подразнення, заспокоює шкіру, загоює мікротріщини та ранки. Серія Lumi Radiance підходить для пігментованої шкіри. Дуже гарно оцю всю пігментацію ця серія прибирає, але, звичайно, бажано використовувати комплексно.
Серія Resurface. Це антивікова лінійка для будь-якого типу шкіри, для боротьби з усіма ознаками старіння шкіри після тридцяти п'яти років. Наступна лінійка – це Age Reversist. Це також антивікова лінійка для будь-якого типу шкіри. Вона чудово зволожує, підтягує шкіру, знижує інтенсивність процесу її старіння, роблячи її більш пружною. І зараз у грудні компанія фармасі пропонує нам подарунки для шкіри. Набір усього за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень. До набору входить очищувальний засіб зі скарбуючим ефектом, тонік для обличчя, сироватка для обличчя, крем для шкіри навколо очей та чудовий подарунковий пакет. White Plus Correct – це наступна лінійка, яка очищує, відбілює вашу шкіру. І компанія фармасі також пропонує чудовий набор догляд за шкірою усього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. До набору входить відбілювальний крем White Plus Correct, відбілювальний крем навколо очей, очищувальний засіб, відбілювальний тонік та подарунковий пакет. У грудні ви можете зробити собі такий подаруночок і замовити набір для шкіри з любов'ю всього за триста сорок дев'ять гривень. До набору входять одноразові тканинні маски Aqua, Lumi Radiance, Calendula, Resurface та паперовий пакет. Серія Nutri Plus. Купуй зараз, заощаджуй потім. Дуже багато акційних пропозицій, класних таких наборів. Про кожен із них я окремо буду вам детально розповідати на своєму каналі. Обов'язково підписуйтесь та слідкуйте за новими відео. Ну і, звичайно, перед новорічними святами всі наводять генеральне прибирання в будинку. Із засобами від компанії фармасі це буде зробити дуже легко. Ще раз звертаю вашу увагу, що у грудні наш кисневий засіб для виведення плям іде за суперціною всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Наші улюблені мультифункціональні засоби для чищення зараз ідуть у новому об'ємі тисяча мілілітрів. Чистий дім за мить. З нашими вологими серветками це реально. На вологі серветки для прибирання суперціна сто дев'ятнадцять гривень. Бажаю вам вдалих покупок та гарних новорічних свят!